Дуже, дуже добре, так. Власне, ну, трошки замало сращені, не так воно пропускає, має бути це отого Ходорівського цукрового заводу, вона для свого представлення дійсно обирає такий класицистичний стиль. Ви дуже правильно сказали. Двері. І тут потрапляємо до дуже високої сходової клітки. Ми з вами піднялися оті 15 сходинок вверх. І це такий теж момент, що ми йдемо до чогось високого. От є таке підняття знизу. Потім ми заходимо, перше, що ви бачите, ті жирні квітки, правда? Великі, вони завеликі. Якщо б воно було класицистичне, воно би було менше. Вони непристойно великі, ті квітки. І це якісь такі лотоси або ще щось. По боках теж висять такі аканти, дуже гарно. Оця вся поліхромія, ви здогадуєтеся, що то є теперішнє. І, ну, воно заяскраво, воно так не могло бути яскраво. Оце таке, от ви маєте арки з одного боку і з другого боку. Отут були кімнати до офісів. Це були офіси, розумієте, окремі. Так, типу, столітті всі були в Мілані і всі з Мілана були тут. І ви так думаєте, яким чином? А то лише півроку тому, <laughs> то півроку і заїхати. І тепер в будь-якому випадку швидше. Варто побувати, бо Львів будувало дуже багато з тих північних регіонів Італії. До чого я веду? В Мілані є дуже багато такого так званого тоталітарного ар-деко. І от ті речі, отут ми маємо тоталітарне ар-деко, дуже гладенькі стіни, арки, і воно так на нас трохи тисне. Цей вузький прохід, дуже багато арок. Ми наче йдемо через якийсь такий стрій, знаєте, от через щось проходимо. Це така теж психологічний момент. А тут раптом тисне, тисне, і тут дерев'яні двері, і там дуже красивий такий стовпчик дерев'яний. Ви зараз побачите, люди трошечки вони це теж, це така була політика партії з 1932 року. Ми запроваджуємо, ми відкидаємо функціоналізм, уявляєте собі, як буржуазне явище, то і Сталін запроваджує ар-деко. У Львові ніхто нічого не відкинув, бо в нас не було Сталіна в 32-му році. Але, власне, повсюду. І тут таке, давайте піднімемося. Ви помешкання директора Ходорівського цукрового заводу. От, наприклад, це помешкання, піднімемося і встанемо, я ще скажу кілька слів. А ми не мусимо йти до самого верху, ми можемо
Розв'язався шнурок.
Це чарівний під'їзд. Ми знаходимося на вулиці Джохара Дудаєва. Нарешті я наздогнала неймовірну екскурсію Тетяни Казанцевої у підніжжя Калічної гори. І половину екскурсії добряче я пропустила, але харизма, запальна енергія, натхненність цього неперевершеного гіда-екскурсовода нікого не залишить байдужою. Буду по максимуму це все фільмувати, тому що це неперевершено. Я трохи від'єдналася від групи. До речі, мені здається, людей 50. Ну що може бути краще такого холодного, похмурого дня в листопаді, аніж відвідати в неділю екскурсію Тетяною Казанцевою? Багато про що дізнатися. Неймовірний професіонал своєї справи.
Вулиця Джохара Дудаєва. Ось такі атланти модерні. Бачите, які будинки чарівні. І ось цей фантастично прекрасний будинок, в якому зараз Тетяна Казанцева розповідає про його історію і архітектуру. Подивіться, який він величний. І вже виходять екскурсанти. А ми можемо побачити з вами здалеку цю неперевершену велич і красу. Екскурсія найкращого гіда-екскурсовода Львова Тетяни Казанцевої у підніжжя Каличної гори. Однозначно рекомендую.
Зараз попробуємо. Дуже мало мешканців. Попри те, що будинок надзвичайно великий, але мешканців майже немає. І це буде, ну, класно, якщо ми втрапимо. Якщо не втрапимо, то значить не втрапимо. Прошу молитися. Ми будемо зараз вертатися по іншій стороні вулиці, ми оглянемо всі фасади. Він є дуже пишний, він є дуже класний. Будинок фірми Івана Левинського, архітектори Дердацький і Мінкевич. Тобто він зроблений 1909-10 роки. Такий величезний надзвичайно. Наверху там є атланти Курчинського, ну ми ще теж побачимо. І всередині величезна сходова клітка. Цей будинок, перший поверх його належить Академії мистецтв. І, власне, вони мають опікуватися тим всім. Вони мають величезну залу. Це була зала засідання того польського педагогічного товариства.
А тут немає зараз якоїсь художньої?
Світловий ліхтар на стелі. Там є скульптури Курчинського на пілястрах, там є дуже багато всякої автентики, але там повністю прогнила підлога, там падає стеля, там ота вся частина розвалюється, та стан просто жалюгідний. І одного разу, але в Епіцентрі є знижки на лимонний, фіолетовий і такий м'ятний колір. І через це, ну, наше таке оздоблення. Сказати про час цієї кам'яниці. Тут є, думаю, та, Ванда Моне, це її будинок. Артур Гротгер – це є знаний польський художник, який прожив до 30 років лише, бо помер від сухот, від туберкульозу. І, ну, вони з Вандою Моне, якій було 16 років, але дівчина виросла в такому дуже мистецькому, дуже патріотичному середовищі, вони закохалися. Її батьки були проти, бо художник бідний і хворий. Ну і старий. Ну, це таке, ну тоді не був такий мезальянс, ну лише вдвічі старший. <laughs> Але потім він був би лише на 16 років старший. Ну, тобто, то двічі воно тільки один момент. Але вона була дуже свідома. У них, до речі, в цій кам'яниці на першому поверсі вони проводили пансіон для дівчат. Що таке пансіон? Могли жити дівчата і харчуватися. Але одночасно це було таємне місце для, як схованка для повстанців. Ну, такі дуже круті. Ванда і її мама. Ванді тільки 16 років. Що таке повстанці? Тоді є численні революції проти Російської імперії, яка дуже тиснула на людей, яка дуже пригнічувала. І вони, власне, підтримували тих повстанців. У нас тут не було такої важкої ситуації, вони тікали до Львова. І сам Артур Гротгер, він створює цикл живописних графічних робіт на тему того повстання. Він є дійсно дуже відомий, але, ну, як то кажуть, художники часто відомі після смерті, правда? Ну, і її батьки так постійно: «Вандочка, хай той художник їде до Парижу, підлікується і, може, щось заробить». І він, зрештою, це зробив. І в Парижі він лікувався, але, знаєте, такий парадокс, лікуючись, він не мав достатньо грошей на нормальне житло. Тобто він вживав ліки, вживав медикаменти, а жив на такий дувати на Личаківському цвинтарі. Вона спонсорувала спорудження йому пам'ятника. Ви, напевно, на Личаківському бачили дуже красивий монумент, там, де є медальйон Артура Гротгера, його портрет, який зробила вона сама, бо вона за фахом жінка. В кінці 19 століття вона була скульпторкою. Це дуже рідкісно, це взагалі. А основна ідея пам'ятника — це, власне, дівчина, яка обіймає таку стелу, і дівчина — це є сама Ванда, і це вже зробив інший скульптор. Ну, це такий дуже зворушливий пам'ятник, ви його зразу впізнаєте. І дуже цікаво, що перед смертю отой Артур Гротгер, він такий каже: «Ванда, ну я точно помру, точно помру». Між ними був один поцілунок, це описано. Один поцілунок. Це важливо, що поцілунок таки був. Ну, тобто, <laughs> що це не було тільки кохання епістолярне в листах, бо часом то 19 століття і таке було. І він каже: «Давай ти вийдеш заміж за мого найкращого друга, та Кароля Млодніцького». Ну, я вам скажу, він був людиною дуже такий open-minded, широкого такого, правда? Ну, давай, він найкращий, я подумав, він найкращий зі всіх. І вона каже: «Ну ти що, я люблю тільки тебе». «Ні, все, він класний, ну тобі ж треба продовжувати життя, давай за нього». І вона вийшла за нього заміж, без кохання, і зразу сказала: в нашій хаті, тобто в цьому будинку, вона його взяла до себе, я не переїду ніде зі своєї кам'яниці. І в мене тут кімната, де я буду зі своїм нареченим проводити якийсь час. Ну, мається на увазі вівтар, портрет, листи, ото все. Ну, він: «Добре, ну, <laughs> як скажеш, нормально». Він погодився на то все. І, ну, в них було дуже гарне життя, дуже багато дітей. Ми ще будемо говорити за Марію Вольську, їхню дочку, ми підемо до її вілли ще потім. Але суть в тому, що той балкончик такий гарний, це мистецьке товариство. В них були постійно, знаєте, вони такі широкого плану душі люди. На третьому поверсі вони безкоштовне житло для всіх митців Львова і Галичини, безкоштовне, приїжджайте і живіть. Вони харчували. В дворику в них були такі курені, де міг замешкати кожен, де не мав де мешкати. Ну, тобто, такі дуже класні люди, аж не віриться, що то таке у нас було.
Ніхто не прийшов, ніхто не вийшов. Пан не сюди, ми йдемо. Ну, може, ми ще одну.
Я навіть нічого не буду коментувати, ви все побачите самі. Найкращий гід-екскурсовод, харизматична, професіонал, чарівна леді.
Ідемо. Я Якщо власники запрошують, там дуже класна голова.
Запрошую до нових подорожей. Продовження буде.